Усім привіт! Сьогодні ми з вами готуємо пісочне печиво зі смородиновим варенням. Печиво виходить дуже розсипчастим, дійсно як пісок, і при цьому я дуже полюбляю поєднання саме пісочного тіста зі смородиновим варенням або джемом, тому що саме смородина своєю кислинкою розбавляє солодкий смак пісочного тіста. Тож переходимо до приготування. Для цього нам знадобиться борошно, цукрова пудра, сіль, яйце, дуже сильно охолоджене або навіть підморожене вершкове масло і смородинове варення. До борошна додаємо дрібку солі і цукрову пудру, перемішуємо вінчиком. Тепер ввалюємо вершкове масло у борошні і натираємо його на дрібній терці, періодично перемішуючи з борошном. Після чого ще трохи перетираємо руками до утворення дрібної крихти. Виделкою перемішуємо яйце і відправляємо до масляної крихти. Перемішуємо все ложкою, після чого збираємо в єдиний шар руками. Довго місити тісто не потрібно, буквально десять-двадцять секунд для того, щоб не тануло вершкове масло. В результаті ми отримуємо ось таке м'якеньке та дуже приємне на дотик тісто. Кладемо тісто на харчову плівку, трошки розминаємо його руками або качалкою для того, щоб тісто було тонше і швидше стабілізувалося, і загортаємо у плівку. Відправляємо тісто на стабілізацію у холодильник приблизно на одну годину. Через годину дістаємо тісто з холодильника, розгортаємо харчову плівку і кладемо на пергамент. Присипаємо тісто борошном і ще трошки розминаємо руками для того, щоб края тіста не тріскалися під час того, як ми його будемо розкачувати. І розкачуємо тісто довжиною приблизно три-чотири міліметри. Ширина тіста в мене дорівнює ширині пергаменту, це десь тридцять сантиметрів, а ось довжина може відрізнятися, але головне, щоб у результаті саме товщина тіста була не менше трьох міліметрів. Викладаємо на тісто смородинове варення І тонким шаром розподіляємо його по тісту, не доходячи до нижнього краю приблизно два сантиметри. Починаючи зверху, руками обережно загортаємо края, після чого загортаємо все тісто в рулет за допомогою пергаменту. Загортаємо рулет у пергамент, кладемо на дошку і відправляємо в морозильну камеру на одну годину. Через одну годину дістаємо рулет з морозильної камери, готуємо деко з листом пергаменту, розгортаємо рулет і гострим ножем нарізаємо печиво шириною приблизно один сантиметр, але за вашим бажанням печиво можна робити тоншим. І викладаємо печиво на пергамент на достатній відстані один від одного. На рівні края теж запікаємо, і потім вони підуть на пробу. Відправляємо першу партію печива у духовку, розігріту до ста вісімдесяти градусів на двадцять-двадцять п'ять хвилин. Звичайно, час випічки може відрізнятися, тож стежте за своїм печивом, а в цей час другу партію печива краще покласти у холодильник для того, щоб вершкове масло тримало свою температуру і печиво не ставало зам'яким. Тож відправляємо першу партію у духовку, другу, якщо є можливість, у холодильник. Ось так виглядає готове печиво. Воно досить сильно прилипає до пергаменту через смородинове варення, але це є нормою. Викладаємо печиво на дощечку і все готово.
Давайте одне печиво розламаємо. І дивіться, яке воно гарне у розрізі. Воно неймовірно ароматне, розсипчасте і дуже смачне. Смак такий самий, як у тертого пирога зі смородиновим варенням. Печиво зі смородиновим варенням готово. Воно дуже просте і давайте послухаємо, яке воно хрумке. Дуже смачне. Печиво дуже хрумке, смачне, пісочне. Як я казала на початку відео, мені дуже подобається таке поєднання пісочного тіста і смородинового варення. І в такому варіанті, і у варіанті тертого пирога. До речі, рецепт тертого пирога також є на каналі, тож готуйте, підписуйтесь на канал, пишіть ваші коментарі, ставте лайки і до зустрічі у нових відео.